Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми з вами подивимось прикраси з агату в наявності, а також більш детально зупинимось на агатових жеодах. І я покажу вам, які вони прекрасні. Перше, що хочу показати вам, каблучка зі зрізом агату. На просвіт. Зворотній бік дівчата просили показувати, тут камінчик відкритий. Срібло 925 проба. Ось так виглядає на ручці. Дуже класний камінчик, мені подобаються взагалі такі зрізи. Розмір камінчика 3 на 2 см. Вага 11,1 грам. Розмір каблучки 19. Вартість каблучки 900 гривень. Ось така краса. Далі агат, підвіска, щітка. Хочу вам показати, як вона переливається. Дуже класно. Розмір камінчика 28 на 18 міліметрів. Зворотній бік. Просили вушко. Розмір вушка 7 на 5 міліметрів. Вага 10,8 грами. Вартість кулону 1200 гривень. Далі є два намиста з агату. Ось такі. Покажу вам поближче. Всі камінчики різні, з включеннями. Просили зворотній бік показувати. Показую. Тут ще є додаткова цепочка. Довжина намист 46 та 47 см і додаткова цепочка 4,5 см. Замочки не срібні, звичайні, біжутерія. Намистини в огранці. Діаметр намистин 10 мм. Два ось таких чудових намиста. Вартість намиста 550 гривень. І покажу вам друге.
В огранці. Ой, падає. Ще є, дівчата, по браслетам є два таких агатових браслета. Браслети коштують 650 гривень, на ручку 18-19 см. Залишилось в наявності два. Ось такі. І агатові жеоди. Взагалі, про агат завжди хочеться сказати, що це камінь сильних, мужніх людей. Жеоди я б пропонувала ставити в офісі на робочий стіл, там, де ви укладаєте певні договори, там, де ви приймаєте певні рішення. Це камінь ділових людей. Це камінь прийняття саме правильних рішень. Він підтримує власника та надає впевненості. Агат абсолютно точно грошовий камінь. Якщо потрібно поправити своє фінансове становище, стабілізувати ваші доходи, то зверніть увагу саме на агати. Агат також камінь-захисник. Він буде захищати вас від будь-якого зовнішнього негативного впливу. Камінь заспокоює, знімає стрес. Такі ось жеоди. Маєте ще поки можливість, зараз я покажу їх всі, обрати. Є в мене з двох половинок, тобто камінчик розрізаний навпіл. І ось такий він чудовий всередині, з кварцевими, малесенькими такими наростами. Бачите? Покажу вам різні. Є окремі і є, зараз покажу. Ще є. Що сьогодні все падає у мене. Буду вам їх показувати поближче. Так, є такі ще пари. Дивіться, які кристали всередині. Цікавенні. Це парами, вони йдуть всі в упаковці ось так. Вартість одної жеоди 270 гривень. Середній розмір, так, щоб ви орієнтувались, приблизно 5 на 3 см. Але по запиту я буду переміряти окремо кожен, тому що вони всі дуже різні.
Ось цей мені дуже подобається. Подивіться, які кристалики всередині. Жеод маю багато. Але поки що маєте, знов-таки, можливість обрати дві, тобто пару, один камінчик розрізаний навпіл. Дуже гарно виглядають як декор інтер'єру, дуже цікаво. Подивіться, які вони. Ну, неймовірні просто. Ось такі. Це все буде представлено у Вайбер-спільноті. Силочку на Вайбер-спільноту я залишаю в описі до відео і у першому коментарі, а також свій контактний номер телефону. Всім дуже дякую за увагу, приємного робочого тижня, мирного неба та до зустрічі на каналі!